Привіт! З тобою проєкт «Вчися вухами» від Смарт освіти. Вчитись можна не лише за столом чи партою, можна в потязі, автобусі, під час прогулянки чи лежачи у ліжку. Просто слухай і вчися.
Мої вітання! З вами Лідія Поворознюк і це урок української мови. Сьогодні ми поговоримо про словники, чи потрібні вони в двадцять першому столітті, для чого потрібні та як правильно користуватися лексикографічними джерелами. Що таке лексикографія? Це слово грецького походження, що складається з двох – лексика, слово графо – пишу. Тобто лексикографія – це наука, яка вивчає записування слів. А де у нас містяться записані слова? Так, у словниках. Тож лексикографія не що інше, як словникарство, тобто вивчення різних типів словників, їх створення та опрацювання. Чи доводилося тобі користуватися колись словником? Упевнена, тобі доводилося гуглити якесь незрозуміле слово. У доінтернетні часи у пошуках значення потрібно було гортати сторінки у великих томах. Та й зараз не всі словники оцифровані та присутні онлайн. Тож варто знати, які словники взагалі існують та в яких питаннях зможуть вам допомогти. Окей, Google, що таке білі ночі?
Якщо в нас є білі ночі, то є і полярні, тобто темні ночі. Ні, ну звичайно вони є, але не на нашій широті, а далі там на півночі Аляски. Ось там так, сонце не виходить взимку деякий час і не заходить влітку зовсім. А в нас не такі вже й білі ночі, як на самому півночі, бо все ж таки в нас сонце заходить за горизонт, а те, що ви бачите, це сутінки, які тривають майже всю ніч, допоки сонце знов не вийде.
І я пам'ятаю, наприклад, в Мексиці, коли ми були, то в мене був такий шок від того, що сонце так швидко заходить.
Стоп, це трошки не те. Ми прослухали уривок із ютуб-випуску блогера Катрі «Як ми живемо при білих ночах на Алясці». А інформацію про те, що власне таке ті білі ночі, ми зможемо знайти в енциклопедичному астрономічному словнику за редакцією Климишина та Корсунь. А саме, цитую, «Білі ночі – частина доби, коли після заходу сонця присмерки тривають до наступного сходу. У цей період центр сонця опускається під горизонт не більше, ніж на сім градусів. В Україні їх не спостерігають. Енциклопедичні словники бувають загальні та спеціальні, галузеві та тематичні. У них зберігаються відомості про предмети, явища чи події, інформація про видатних діячів історії, науки та культури. Для повноти опису у словниках подають схеми, таблиці, карти, діаграми чи навіть малюнки. Ще один вид словників – лінгвістичні. У них подається різна інформація про слова, що означають, звідки походять, як пишуться, як перекладаються тощо.
Відповідно, маємо тлумачні, історичні, орфографічні, орфоепічні, термінологічні, перекладні, фразеологічні, діалектні, етимологічні, частотні, інверсійні, ономастичні, словники наголосів, іншомовних слів, словники синонімів, омонімів, антонімів, паронімів, а також словники мови письменників. Ото вже перелік, скажи. Послухаймо уривок із фільму «Люксембург, Люксембург». Якими словниками ви б порадили користуватися головним героям?
Ah, hallo, äh, warten Sie bitte da, okay?
І що це вона зараз сказала? Куда я? Куда ти пішов? Я знаю куда. Стой! Сюди йди, куди ти поперся?
Тут однозначно стане у пригоді німецько-український словник, щоб зрозуміти медсестру в лікарні. Інколи нам може бути незрозумілим навіть слово рідною мовою, і в пригоді стане тлумачний словник. Чи доводилося тобі користуватися колись таким? А коли нам потрібен тлумачний словник? Тоді, коли ми хочемо прояснити значення якогось слова. Тлумачні словники пояснюють, розкривають значення слова та його відтінки, вказують на граматичні і стилістичні властивості, подають типові словосполучення і фразеологічні звороти з цим словом. Про поняття «білі ночі» ми вже говорили. А що означає слово «ніч»? Академічний тлумачний словник української мови говорить таке. Ніч – частина доби від заходу до сходу сонця, з вечора до ранку. Також тлумачний словник завжди подає приклади вживання цього слова. Цитую як приклад Панаса Мирного. Ніч. Тиха, тепла літня ніч стояла над землею, виблискуючи зорями, мріючи у своїй розкоші. Або ось інакший приклад з Юрія Смолича. А вгорі вже блідли зорі, западала пізня ніч. Оспівують ніч і в піснях. Пропоную послухати атмосферний уривок із пісні «Намалюй мені ніч» у виконанні Любові Чайковської.
Намалюй мені ніч, коли падають зорі. Намалюй, я прошу, намалюй. Намалюй, я прошу, намалюй.
Також тлумачний словник показує образне значення слів та приклади використання порівнянь. Слухаємо приклад з казки про двох братів Нечуя Левицького. У Уласа очі були темно-карі, ясні та привітні, як весняна ніч. Можна знайти інші приклади образного та фразеологічного використання слова «ніч». Білі ночі, глупа ніч, горобина ніч, не проти ночі згадувати, носити ніч за собою. Упала ніч. Олександр Пономарьов теж фанат цього часу доби. От послухай тільки-но.
Ніченькою темною прийду до тебе, милая, і ніченькою темною до тебе повернусь. Ніченькою темною прийду я знову, любая, і залишусь, назавжди залишусь.
Різновидами тлумачного словника є ще історичний та словник іншомовних слів. Історичні словники подають слова певної історичної епохи, зафіксовані в тогочасних писемних пам'ятках, з'ясовують їх значення, наводять ілюстрації. Наприклад, історичний словник української мови за редакцією професора Тимченка, виданий тисяча дев'ятсот тридцятого року, містить слово «безволокітно». Це означає «без проволоки». Наприклад, розсудити і розправити безволокітно. Словники іншомовних слів пояснюють значення слів, запозичених з інших мов, наприклад, вказують, з якої мови прийшло слово. А якщо значень у слові декілька, то наводять усі. Наприклад, чи знаєте ви, що таке алертність? Словник іншомовних слів говорить, що це, цитую, стан максимальної готовності до дії на тлі внутрішнього спокою. У розмовній мові це фізична і душевна зібраність, пильність, здатність моментального переходу до активної дії. Кінець цитати. Чи часто ти перебуваєш у цьому стані? Орфографічні словники надають зразок правильного написання слова у всіх формах, перелік слів, а також словоформи у їх нормативному написанні. Залежно від частини мови, слово має певний граматичний коментар, додаткові граматичні форми змінюваних слів тощо. Наприклад, ви не знаєте, як пишеться слово п'єзоелектрика, а для якоїсь статті з фізики воно вам дуже потрібне. То ви відкриваєте онлайн орфографічний словник і читаєте П апостроф єзоелектрика. Слово пишеться разом. Іменник жіночого роду. А ось словник наголосів містить складні випадки наголошення в українській мові. Наприклад, аби-де, аби-коли, агрономія, адже, алкоголь, алфавіт, аніж, аркушик, асиметрія. Наголоси – це окремий біль усіх, хто готується до З Н О чи Ен Ем Те з української мови. Так креативний підхід завжди допомагає знайти відповіді на всі питання. Так, чотири роки тому Ігор Гавриш записав наголос «Генг», відомий реп, у якому зібрані всі складні випадки наголошень. Прослухаємо фрагмент.
Ринковий закрутка, квартал, заробіток, довідник черговий, босоніж шофер, дрова чарівний, догмат, вимога, визвольний обруч, притчі рівнина, рукопис тризуб, поняття ознака, перекіс підний, перепад партер, щодобовий, дана дочка, дробовий текстовий, разом фартух, псевдонім тім'яний, обіцянка нести, проміжок вести, колесо колія, перевести.
А ось вже термінологічні словники відображають лексику спеціальної сфери, мають чітко окреслене функціональне призначення, відображати поняттєво-термінологічний апарат різних галузей науки і техніки. Рухаємось далі. Фразеологічні словники містять фразеологічні одиниці мови, пояснюють їхнє значення, особливості вживання, походження, можливі варіанти у живому мовленні. Фразеологічні словники бувають одномовні тлумачного характеру, тобто тлумачать значення стійкого вислову, і перекладні, тобто подають фразеологічні одиниці певної мови і фраземи-відповідники з іншої мови. От, наприклад, фразеологічний словник української мови дає таке визначення поняття «глупа ніч». Глупа ніч – пізній час ночі. От як писав Нечуй Левицький. Кажуть, що в глупу ніч буває така година, коли засинає все на світі. Діалектні словники з'ясовують значення і межі поширення лексики територіальних діалектів, особливості вимови і вживання слів певного діалекту чи групи діалектів. А для того, щоб дізнатися про походження слова, користуються етимологічним словником. Етимологічний словник подає інформацію про походження слова, його первісне значення, найдавнішу форму, вказує, чи слово споконвіку належало мові основі, чи воно запозичене, яким шляхом відбувалося запозичення, містить наукові припущення щодо того, як слово утворилося і яка ознака покладена в основу назви. Існують також біографічні словники, словники власних імен, прізвищ, словники мовленнєвих помилок та труднощів, словники помилкового слововживання у сучасних медіа. Словник може охоплювати не всю лексику мови, а певні групи слів. Такими є словники синонімів, антонімів, омонімів або паронімів. Звичайно, це не всі види словників, які існують, але це саме ті, що можуть допомогти у практиці. Дякую за увагу. Сподіваюся, інформація була для тебе цікавою та корисною. Щойно була Лідія Поворознюк. Побачимося в наступних випусках.
Проєкт «Вчися вухами» творить громадська організація «Смарт освіта» за підтримки EDUCO Foundation.